Дуже важливо вибирати такі засоби, які дозволять тобі будувати ешелоновану систему повітряної розвідки в незалежності від погодних умов та обставин бою. Дуже важливо, щоб наземне устаткування цих комплексів було уніфіковано. Це зменшує навантаження на екіпажі, спрощує обслуговування комплексів в цілому. І коли в тебе одна наземна станція, одна катапульта або там пускова установка може використовувати різні засоби, це в плюси. От ми саме для себе будуємо такі системи, щоб ми мали одне наземне устаткування, але при цьому працювали різними типами повітряних суден. Якщо ми беремо там основний на сьогоднішній день наш робочий літак, це Шарк, то Шарк гарно справляється з дальніми польотами, Шарк дає достатньо якісну картинку, знятою з камери. Він дуже устойчивий до ребу.